Привіт, друзі! Сьогодні в нас кінець травня, Дніпропетровська область, Центральна Україна. Хочу сьогодні вам розповісти, як я доглядаю і вирощую свій часник в себе на ділянці. Ми вирощуємо озимий часник, його ми посадили восени минулого року. Навесні, коли цвіли первоцвіти, ми його удобрили азотним добривом, або мочевиною, або карбамідом. Після цього, десь через два-три тижні, я іще вніс сюди нітроамофоску. Також тридцять грам на відро води і пролив. Зараз дивіться, він в принципі гарно виглядає. Те, що почали підсихати верхушки листочків, це в принципі нічого страшного. Головне, щоб взагалі рослина виглядала добре, тобто не було засушених, не було пошкоджених листочків. Дивіться, зараз у нас стадія, коли рослина викинула ось такі ось е, пагони. Ці пагони називають стрілками. І що тут основне нам потрібно знати про них? Дивіться, тут є, рослина буде формувати насіння. Тобто, якщо ми не уберемо цю стрілку, вся сила росту рослини піде на формування насіння. Тобто головна задача рослини – продовження свого роду. Але якщо ми приберемо цю стрілку, буде запущений другий механізм розмноження часнику через головку, через зубчик, який в землі. Тобто рослина почне перекачувати всі поживні речовини з зеленої маси в, туди, під землю, в головку. Тому обов'язково потрібно зривати цю стрілку. Як і коли, зараз розповім. Коли ж потрібно зрізати цю стрілку? Є така народна прикмета, що часник викопують на свято апостолів Петра і Павла. Тобто у нас є дата, коли ми будемо викопувати часник. Тепер нам потрібно знати, коли прибирати цю стрілку. Е, дивіться, коли ми приберемо цю стрілку, ми запустимо процес перекачування поживних речовин в головку часника. Тобто нам потрібно зробити це якомога раніше, щоб побільше часу було рослині для того, щоб перегнати поживні речовини по максимуму в головку часника. Тобто, якщо ми будемо викопувати часник в кінці червня, зараз у нас кінець травня, у нас залишився лише місяць для того, щоб рослині якомога швидше нагнати масу і смакові якості покращити нашої головки часника. Тому зараз ми зрізаємо наші стрілки. Як саме зрізати? Головна умова, головна умова, щоб ось ця ось частина, де буде формуватись насіння, Ми його зрізали. Тобто можна за сантиметр до нього, можна за сантиметр до рослини самої. В принципі, тут немає ніякої різниці. Якщо ви використовуєте ось цю от стрілку для приготування страв, а це можна робити, то потрібно, звичайно, зрізати поближче до рослини. Головна умова, щоб ми не витягували цю стрілку, тобто не тянули, тому що вона десь обламається всередині стебла, туди буде потрапляти волога і рослина буде просто загнивати і руйнуватися. Різниці, чи виламувати, чи зрізати, нема ніякої. Головне не витягувати. Друзі, після того, як ми виламали або обрізали стрілки, наш часник обов'язково потрібно підживити калійно-фосфорними добривами. Ці калійно-фосфорні добрива прискорюють процес перекачки поживних речовин з зеленої маси в наші головки часника. Тому обов'язково тридцять грам на відро води суперфосфата, додаємо туди калій магнезій, також двадцять п'ять-тридцять грам, розчиняємо добре і по вологій землі проливаємо добривами. І буде у вас гарний часник. Що стосується шкідників часника. Взагалі на маленьких присадибних участках на городі шкідників часника нема. На великих плантаціях, звичайно, є такий шкідник, який називається часникова муха. Вона прогризає стебла і пошкоджує їх, тому взагалі обробляють інсектицидами часник. Добрий інсектицид, який працює проти часникової мухи, це Енжіо. Але потрібно враховувати, що час очікування цього препарату двадцять один день. Друзі, вирощуйте часник гарним, смачним разом зі мною. До побачення, гарних врожаїв, всього найкращого, друзі. Підписуйтесь на канал, задавайте питання. До побачення.